Шалом, брати та сестри, навіки шалом.
Навіки шалом.
Слава Богу, буду балакати на такому суржику, як казали, тому що я сам якби майже місцевий, може хто знає, місто Фастів, там я під Фастовом родився, виріс. На даний час проживаю в Харкові і дуже дякую Богу, що сьогодні маю можливість бути разом з вами. Для мене це свого роду, знаєте, певне досягнення, тому що я можу знаходитись тут з братами і сестрами, славити Бога, слухати свідчення. Вони дуже, так знаєте, рухають мою віру сьогодні, коли я чую, як хлопці, як Господь змінює життя. І також дякую Господу, що можу і я засвідчити е, за славу Господню в своєму житті. Звати мене, повторюсь, Роман. Е, сьогоднішнім днем я е, служу Богу, служу церкві, по, е, допомагаю пастору, також е, є керівником Центру відновлення особистості. От, і представляю місію «Нове життя», такий соціальний проєкт в місті Харкові. Слава Богу. Також маю можливість служити в колонії, в соті колонії разом з братами і сестрами. Ну, там є особливий такий, скажімо, відділ, там, де сидять пожиттєво за, заключені. І ви знаєте, я дякую Богу за те, що я бачу, як Господь благословляє і веде в цьому служінні. Тому що останнє служіння, коли я був ось про цю середу, ви знаєте, що дозволив Господь, отак от, що вивели там хлопців, ми п'ять людей там сиділо, братів уже, які вони сповідують Ісуса Господом, можу назвати їх братами. От, і ми пили чай, спілкувалися, і я, скажу вам, я відчув, як цей час, який я з ними там провів, от він наповнив мене таким, знаєте, просто благословенням. От я відчув, що я якби прийшов віддати щось, ну, слово там поділитися, щось, а я, ну, а я наповнився. От якось таке пройшло зворотнє е, реакція така. І я згадав свого часу, свій шлях, як е, я прийшов до Христа. І пам'ятаю час, коли приїжджали брати та сестри, служили в колонії, я теж відбував свого часу покарання. І знаєте, що цікаво, що коли я жив без Христа, то дуже часто чув, як мені казали, ти безсовісний. <laughs> Так, так було. Слава Богу, з Христом нема такого, ви знаєте. Слава Ісусу Христу. От. І Свого часу я був залежний, алко, нарко, якби такий був многоборець, як кажуть. От, е, і проживав тут в Києві і зустрів свого приятеля, який мені сказав е, за Христа і каже, є вихід, я можу тобі допомогти. І я так говорю, пізніше. Я трошки перескочив з колонії, я при предіслов'я просто вам е, розповім, що, як я йшов, як я йшов до колонії. От. І так трапилося, що пройшло буквально е, місяць, я вже сидів на кухні, ну зовсім все так погано було. Зібрав речі, якби зібрався їхати е, до центру реабілітації. Но не поїхав. Пройшло ще два місяці, і я вже сидів в колонії. Сидів в колонії, і в моєму, мої думки були про самогубство. Тому що так моє життя, життя завело мене в такий кут, що е, якби, все сходило до того, що це зем, жи, земне життя мене не влаштовує, я якби те, що десь досягав в житті, все рухнуло, і єдиний вихід я бачив – це самогубство, тому що, ну от так трапилось в моєму житті. І одного разу, коли я ще був в, в розпреді, є етап на, в колонії, хто знає, коли приїжджають, там певний час тримають в етапі хлопців. І зайшли туди мої друзі, з якими я сидів, з якими я сидів на посиленому режимі, а це вже був строгий режим, вже другий срок. От, і вони кажуть мені: Ром, є другий вихід. Я побачив в їхніх очах щось, щось друге. Я бачив їхні світлі, ясні очі. Я пам'ятаю їх якби раніше, ми разом там займалися всякими поганими речами, і я їх побачив зовсім другими. А в мене на той час була проблема, мені була потрібна певна сума грошей, щоб закрити там деякі питання.
І перша, яка мисль прийшла <laughs> до мене, як брат казав, я прийшов, говорить, на центр не за Богом, так і я прийшов в молитвений дім не за Богом. Думаю, піду, розкажу братам на гроші, знаю, віруючі добрі, може, <laughs> може поможуть. Думаю, піду, розкажу, в общем, віруючим. Ну так трапилось, що якось
Тебе розказали.
розказали мені, да, і я на третій день покаявся. Я покаявся, і ви знаєте, мої, моє каяття було е, таким, е, якби для мене навіть несподіваним, я б сказав би, навіть не зовсім обдуманим і рішучим. Е, но в той день, коли я прийняв Христа, якби, як свого Господа і Спасителя, я прийшов на отряд, сів на нарку, як кажуть. І ви знаєте, дійсно моє каяття було, може комусь це не сподобається, але воно було з цигаркою в руках. Я сів, закурив цю цигарку і кажу: Боже, ти знаєш, ну якщо ти дійсно є, то от зміни моє життя, мені так набридло вже все. Я от, ну, я все, я здаюся в твої руки, я не можу, мені всі, ну, все проти мене в цьому світі. От якщо ти дійсно є, ну от просто коснися мого серця. Докурив цю цигарку, викинув. Це було в дев'ятнадцятому році, в маї місяці. І ви знаєте, що цікаво, я проснувся ранком, я відразу не відчув. Ну, коли вийшов на вулицю, я зрозумів, що щось в моєму серці трапилось. Тому що я дійсно побачив сонце, казалось би, я його бачив кожен день, але я якось не відчував його, яке воно гарне. Я почув, як співають там е, якісь синички, як все-таки, як все чудово встроїв Господь. А саме головне, ви знаєте, що я потім тільки згадав, що я ж завжди просипався і зразу за цигарку хватався. А мені щось перехотілося. І я розумію, що щось в моєму серці трапилось. Я приходжу до розуміння, що мені якось перестало бути цікаво там приймати участь в якихось моментах, там, де брехня. Мені перехотілося вживати всі ті речі, які я вживав на протязі свого життя. От я розумію, що це був дотик Господа до мого серця десь ночі, коли я цього не бачив і не відчував, але він просто от явив свою славу тим, що я відчув, що в моєму серці Трапилися просто от зміни на всі сто відсотків. Тому що якщо я раніше робив щось погане, я від цього отримував задоволення, то коли я на протязі там деякого часу міг десь, знаєте, як сказати щось, ем, майже правду, ну трошки приукрасити десь, то мене зразу ж от сумління моє, воно мене зсередини казало мені, це не так, Рома, це не, неправда, ти ж кажи дійсно, як воно є. І я реально сьогодні дякую Господу за його велику милість, яку він проявив до мене в моєму житті, за те, що я можу сказати, що я дитя Боже, за те, що Він веде мене. І я сьогодні маю можливість говорити про те, що жив Господь, благословен защитник наш, да будет превознесен Бог спасения моего и вашего, это Иисус, слава Ему вся.
Ромчик, а скільки рочків було, як полюбив Господа?
тридцять шість.
Довго ти брикався.
Довго брехався, да?